110 років від дня заснування. 12 квітня Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка відзначив ювілейну дату.
Від учительського інституту до Національного університету, від історико-філологічного факультету до 8 факультетів і 2 науково-навчальних інститутів, об'єднаних під брендом Полтавського педагогічного.
Колектив вишу приймав численних гостей з усієї України, лунали вітання від науковців та партнерів. Були відзнаки та подарунки і від обласної та міської ради, серед яких чимало випускників саме Полтавського педагогічного.
Дозвольте від імені Полтавської міської територіальної громади привітати рідний університет з ювілеєм. Дуже приємно, що 110-ту річницю університет святкує в той же рік, коли ми будемо відзначати 850-ту річницю першої писемної згадки про наше місто. Дозвольте вручити колективу подяку міського голови. До привітань приєднується пані Катерина Ямщикова, секретар Полтавської міської ради, перший заступник міського голови Валерій Пархоменко. Передають вам щирі вітання і побажання успіхів у усіх справах.
110 років забезпечення якісної вищої освіти, сотні тисяч висококваліфікованих фахівців, навчально-наукові лабораторії, всесвітньо відомий хор, зразковий хореографічний колектив, унікальний ботанічний сад, велика дружня родина. За плечима Полтавського педагогічного ціла епоха та безцінний досвід, що дає потужну енергію для сьогоднішнього розвитку, говорить заступниця міського голови Полтави Леся Марталішвілі.
З моїх 50 років 33 поряд зі мною педагогічний, тому для мене це дуже приємно. Я хочу сказати, що майже весь топ-менеджмент галузі освіти, галузі культури нашого міста – це випускники цього університету. Якість підготовки випускників, якість роботи педагогічного колективу, те натхнення, з яким вони працюють, бажання досягати результатів, вони очевидні.
З нагоди 110-ї річниці університету погасили поштову марку, присвячену ювілейній даті. Одним з авторів ескізу став викладач кафедри образотворчого мистецтва університету художник Віктор Бабенко.
Там символізм дуже простий, він прозорий. Це, власне, герб університету, дати заснування і сьогодення, і старий історичний корпус нашого університету. Власне, там воно все сказано і лаконічно.
Зі 110-річчям університет привітав і відомий науковець-фізик, академік Володимир Семиноженко.
Від Національної академії наук України, від Президії Національної академії наук, нашого регіонального північно-східного наукового центру Академії наук і Міністерства освіти і науки України. Дозвольте мені вручити подяку Національної академії наук, трудовому колективу в особі ректорки і побажати вам успіхів на найближчі 110 років.
Також у святковій програмі концерт та презентація факультетів вишу.